Нью-Йорк Таймс надрукувала велику статтю про те, що в ФСБ Росії, в розвідувальних колах Російської Федерації заявили, що не заявили, а тихенько створили великий відділ протидії Китаю. Великий відділ протидії Китаю. Протидії Китаю китайським шпигунам, китайським агентам, китайській агентурі, китайському, китайському, китайському. Оце вони, значить, створили. А чому вони створили? Тому що аналіз дій Китайської Народної Республіки зі столицею в місті Герої Пекін показав, що Китай, побачивши слабкість Росії, збирається ближчим часом оприлюднити вже офіційно свої територіальні претензії до Російської Федерації. А треба сказати, цих претензій на багато мільйонів квадратних кілометрів, тому що, починаючи ще з середини 19 століття, там, я не пам'ятаю, 1758-59 роки, там було дуже багато нерівноправних договорів, як завжди в Росії, з Китаєм, і загарбання китайських територій різноманітних. Китайці звідти пішли, користуючись цим підписаним угодою, значить, погодились вони, а тепер вони хочуть повернутися все назад. І вже вони цим збираються зайнятися, побачивши героїзм українців і недолугість росіян. І боятися росіян нема за що, і треба якось сказати росіянам, що оці території, вони вже тепер наші, а не ваші. Очевидно, вони і в ядерну програму Росії якось занурили свій ніс, і очевидно, що цей ніс показав їм, що воно там не летить або летить дуже так і падає на своїй же ж території.